Багато людей, які бачать у відео цю вулицю, бачать у ній знайоме своє місто і починають вгадувати, де це.
Цю.
Але мені здається, кожне невеличке містечко України має однакові краєвиди. У нас населення невелике, тому ціна на манікюр також невисока. В середньому за комплекс п'ятсот-шістсот гривень. Але незважаючи на це, я все одно буду готувати всім клієнтам передноворічні подарунки.
Але
Вони, звісно, будуть символічними, але тут головне не ціна, а увага.
вони
Тому я замовила дуже багато резиночок і заколочок. Ну і, звісно, улюблена косметика для рук від Shelly, яка порадує кожного клієнта. Для клієнтів, які зроблять комплекс процедур, будуть подарункові наборчики від Shelly, спа-рукавички та спа-шкарпетки і кремчики в новорічних упаковках. Я взяла ось такі невеличкі пакетики, в яких буде прикраса для волосся і мініатюрки кремчиків для ручок і для ніжок. Одна коробка містить сто мініатюрок кремів. І так як я маю особисту знижку мінус двадцять відсотків на все від Shelly, то собівартість одного крема становить чотири гривні сімдесят копійок. За ці гроші, мабуть, і пакетика чая вже не купиш. До речі, ви також можете користуватися моєю знижкою, ввівши в кошику на сайті промокод euphoria. У мене вийшло менше ста подаруночків, тому, звісно, потрібно буде ще доробити. Можливо, я, як і в тому році, роздерибаню пару ось таких скрабів у маленькі баночки.
Розділ.
Ну або ж розілью ось такі невеличкі бутилочки олійку для кутикули. А ви готуєте подарунки клієнтам?
А ви?